Бачите красиві краєвиди, як я обіцяв. Можеш показати. Ну, все, це пару слів.
Я довіряю насправді доньці.
Віялу.
Віялу. 2 з 5, гарно йде. Мені сподобалось. Подорожуйте.
Обруч.
О, всім привіт! Я вам дуже раджу Friends Travel, як завжди, все супер. Звісно, поламані дерева навіюють стрьом. Але це нічого.
Вони зрубані.
Зато ми веселою компанією, нам нічого не страшно.
Так.
Дякую.
Кавун.
Кавун говорить, що мені дуже подобається, кавуну дуже подобається. Та я не знаю, що сказати, вже все сказала. Подорожуйте і все. Щастя, здоров'я. Передаю привітик мамі. Пару слів, ну все дуже круто. Мені подобається.
Давайте заспіваємо «Многая літа».
Мені тут нравиться, але я надіюсь, ми заблудимося і ніколи сюди не виберемося.
Позитивно.
Класно було б заблукати і жити тут. Ні, серйозно класно. Легкий підйом, до речі, Два десь з п'яти десь на одиничку півтора десь.
Бачили друг друга вже.
А.
Буває гірше.
Цікаво, жаль тільки ж один день.
Кіт.
І дійсно дуже круто. Гарно. Як Аліс, що ти опишеш?
Що?
Враження.
А, дуже класно. Повітря стільки багато. <laughs> Я не дихала.
На, тримай Оскара за гарну гру.
Опишіть пару. Ой.
Не знаю.
Пару слів.
Ні, важко було підніматися, дуже важко. Я надію, що це вже кінець, або близько до кінця. Мені здається, треба бути оптимістичніше.
А я просто стісняшка.
Ми піднялись. Все? Навіть нічого не можу сказати.
Класно. Але класно ще без туману було. Тоді взагалі класно. А так класно, не зовсім класно, але класно. Класно.
Ну,
Ой, боже.
Ти прийшла, що скажеш?
Відео, да.
Да. Важко, але класно.